Подивіться, що це за красуня така? Та це ж цибулька, яка росте на підвіконні. Я пропоную вам теж посадити свою цибульку на підвіконні. Беремо цибульку. Спитайте у матусі чи бабусі. Ось такі невеличкі цибульки. Ми трішки зрізаємо хвостик, але можна не зрізати. Беремо глибоченьку мисочку і складаємо цибульку у мисочку. Заливаємо водичкою і залишаємо на ніч. На наступний день беремо ємкість, у яку насипемо ґрунт або тирсу, яку обов'язково потрібно залити водичкою. Беремо цибульку. Дивіться, за ніч вона вже пустила трішки корінці. І ось так ми її саджаємо у наш ґрунт. Обов'язково не забудьте полити. Подивіться, які корінці вже пустила цибулька, і з кожним днем вона буде більше пускати корінці і почне ось так рости. Якщо ми пришвидшимо відеозапис, ми побачимо, як росте цибулька. А якщо цибульку поставити у водичку і пришвидшити теж відео, подивіться, як буде видно, корінці ростуть. І ось така красуня у нас з вами вийде. Подивіться, які корінці в нас у земельці. Дивіться, як вони сплуталися. Цибулька вже виросла і можна її зрізати. А замість зрізаних теж буде рости цибулька далі. Таким чином, у нас на підвіконні буде завжди зелененька цибулька, яка дуже корисна. Їжте, будьте здорові!